Привіт всім! Мене звати Сашко, і це новини хижаків висот. І для початку історія. Підходить до мене якось Петро Олексійович Порошенко і каже. А що він мені каже, ви дізнаєтеся наприкінці нашого випуску, а зараз до новин. І, власне, що би я зараз не казав, про які новини би не розповідав, всіх цікавить тільки одне – як хижаки висот збили гелікоптер. Останній тиждень приніс багато уваги нашому батальйону «Хижаки висот», і, власне, хочеться подякувати за таку увагу, за слова подяки, підтримку і поширення інформації. До всіх новин, які вже є в інтернеті, хочеться додати лише те, що дійсно це не випадкова зустріч нашої FPV з ворожим гелікоптером Мі-8. Це сплановані та скоординовані дії різних підрозділів нашого батальйону. Тут і наші майстри, які паяють та покращують всі дрони, які приходять до нас на забезпечення. Тут і наша розвідка, яка пильно слідкує за ворожими діями. Це логістика і забезпечення умов роботи екіпажу. Ну і, звичайно, сама майстерність екіпажу. Це той момент, коли дійсно відчувається сила зграї. Як зграя птахів, яка на перший погляд рухається якось хаотично і швидко, незрозуміло як, але при тому всьому в них все скоординовано, і ви хоч раз бачили, щоб птахи в зграї збивалися в кучу і якось падали. Власне, цього моменту ми і прагнемо, тому ми і хижаки висот. Але, попри яскравий результат і увагу до такої жирної цілі, нагадаю, що 24/7 батальйон працює постійно. Я розумію, що оці от скучні окупанти, які повзуть по полях Донбасу, вже не викликають таких яскравих емоцій. Але це саме ті дії, які зупиняють поширення російської чуми на території України. Готуємо багато мерчу, і ми вже на відстані кількох днів, щоб отримати наші нові футболки та нові худі. Так, звичайно, осінь не тішить нас теплими днями, але попереду бабине літо, і у вас буде нагода одягнути рожеву футболку з брендингом хижаків висот, щоб заявити про себе і про те, що ви підтримуєте дуже класний підрозділ. Запрошую вас до нашого мерч-магазину і пам'ятайте, що ваша покупка нашого мерча – це внесок в підвищення іміджу нашого підрозділу, за що вам велике дякую. Ну і, звичайно, це так само фінансовий внесок в покращення ефективності роботи нашого підрозділу. Дякуємо. Ну і наостанок я обіцяв вам розповісти, що ж такого сказав мені Петро Олексійович. Так от підходить до мене Петро Олексійович і каже: Сашка, а спорим на кілограм шаленої бджілки, що ти не зіб'єш з автомата FPV-шку з бойовою частиною? Петро Олексійович, як то кажуть, hold my київський торт.
Автоматом.
Чуєш, так воно не.
Ну що ж, Петро Олексійович, тепер з вас кілограм шаленої бджілки, або ж краще поставка нового забезпечення, і за попереднє вам дуже дякуємо. А ви дивилися новини «Хижаків висот». З вас лайк, підписка, поширення, коментар, все, що необхідно для просування цього відео. І дякуємо вам за увагу.